У вербну неділю 9 квітня на головній площі нашого міста за ініціативи голови Всеукраїнського об'єднання українок «Яворина» Ірини Сех пройшов, залишивши чимало позитивних вражень, передпасхальний благодійний ярмарок «Великодній передзвін». Організатори ярмарку, що уже став традиційним, об'єднання українок «Яворина» за участі «Карітас Броди», Бродівської станиці «Пласту» та громадської організації «Бродівська ініціатива». Кожен мав змогу долучитись до благодійної акції, придбавши солодку випічку, баранці, домашній хліб, тістечка та багато інших смаколиків. Також на ярмарку було широко представлено писанки, вишивані та плетені вироби майстринь. Більше про ярмарок далі. Ще задовго до ярмарку яворинки почали активну підготовку. Вишивали, плели, розписували, аби представити свої вироби та продати з благодійною метою. А напередодні досвідчені господині напекли домашнього хліба, баранців, тістечок, тортів та іншої смакоти. Хочу щиро подякувати нашим невтомним господиням, які долучились до організації та проведення ярмарку. Думаю, гості нашої благодійної акції залишились задоволеними і придбали смачну домашню випічку та стали благодійниками, адже вторговані кошти ми традиційно скеровуємо на підтримку воїнів, родин наших захисників, дітей, які страждають від війни, розповіла ініціатор ярмарку Ірина Сех.
Переддень Великодних свят Всеукраїнське об'єднання українок «Яворина» щиро вітає брідщан. Зичимо сили, здоров'я, любові. І отакий гарний свято у вербну неділю вже традиційним стало проведення благодійної ярмарки. Яворина – це українки, які проживають і в Харкові, і в Хмельницькому, і в Тернополі, і на Львівщині, і в Донецьку. Ми зібралися для того, щоб бути надійним тилом нашим чоловікам, які захищають сьогодні Україну. Ми об'єдналися для того, щоб підтримати знедолених. Ми об'єдналися для того, щоб підтримати жінок, які опинилися у скрутному становищі. Ми об'єдналися для того, щоб допомогти стареньким. І тому вже традиційним став тут, у Бродах, такий передвеликодній ярмарок, де ми плануємо зібрати кошти і допомогти нашим сім'ям, допомогти дітям, які сьогодні проживають і перебувають у непростому, дуже складній ситуації, які зараз є на Сході. Також хочемо допомогти нашим військовим.
Ми сильні, коли разом, ми сильні, коли боремося, ми сильні, коли віримо, ми сильні тоді, коли творимо добро разом.
Вона подякувала колективам шкіл Брідщини, зокрема Наквашанській школі, яка зібрала 2000 гривень, Нем'ячівській школі за 1000 пожертв, колективу Голубицької школи за 10 баранців для акції, колективу Ясенівської школи, який представив свої вироби на ярмарку і вторговані 1380 гривень передав на благодійність. Попрацювали на акції Галина Павлюк та Ольга Сидорчук.
Сьогодні Всеукраїнське об'єднання Яворинок проводить благочинну акцію до Великодних свят. Ми проводимо ту акцію для діток, яких батьки загинули в зоні АТО. В нас багато є сьогодні смаколиків, і пасочки, і баранчики, і вишиванки. І всі кошти, які ми сьогодні вторгуємо на нашій ярмарці, ті всі кошти підуть на кошики. Ми будемо виготовляти кошики для діток, яких батьки загинули в АТО по всій Україні відсилати. До нашої акції прилучилося дуже багато людей, дуже багато навіть і сільські ради, і допомагали нам пекти ті смаколики, і наші дівчатка з Яворинки. І я сьогодні хочу щиро подякувати всім, які були залучені до тої акції, які дійсно нам допомагали. Ну і думаємо, що ми сьогодні вторгуємо дійсно щось для тих діточок.
Ну, ми сьогодні, Всеукраїнське об'єднання українок Яворина, взяли участь в великодній ярмарці, такий передвеликодній великодній передзвін. Гроші, які вторгуємо від виробів, які спекли наші майстрині, плануємо передати сім'ям АТО, дітям і батьки, яких загинули або які зараз перебувають на фронті.
Сьогодні ми проводимо вже традиційну передвеликодну ярмарку, благодійну ярмарку. Як кошти, які будуть зібрані сьогодні, підуть на благе діло. Ми закупимо великодні кошики, подарунки до Великодня дітям з Мар'їнки, а також передамо подарунки, великодні подарунки нашим хлопцям, бійцям з 92-ї бригади. Яворина проводить такі акції дуже часто. До кожного великого свята проводимо такі ярмарки і в Бродах, проводимо і у Львові, і в кожному районному чи обласному населеному пункті, там, де є осередки Яворини, то скрізь проводимо такі ярмарки. Сьогодні, як ви бачите, іде жвава торгівля, Тут представлені і вироби, які власноруч зробили наші яворинки, тут і випічка, яку теж власноруч випікали члени нашої районної організації.
Національна скаутська організація «Пласт» підтримує сьогодні благодійну ярмарку в честь воїнів АТО і спільно співпрацює із громадською організацією «Яворина», яку заснувала наша лідер Ірина Сех. І тому ми сьогодні долучилися до цієї ярмарки і активно продаємо разом із усіма великодні смаколики.
На ці кошти було випечено 350 пасочок, які капелан отець Олег Заболотний повіз до Красногорівки на Донеччині для військових і школярів, які живуть і навчаються на лінії фронту. Також Яворина передала кошти отцеві на пальне та інші подорожні видатки. До слова, це не вперше яворинки передають допомогу у це місто. Нещодавно на знак вдячності військово-цивільна адміністрація міста Красногорівки нагородила голову Яворини Ірину Сех грамотою за волонтерську діяльність.
Радий насамперед всіх бачити вас в здоровому гуморі, здоровими тут, працьовитих бджілок, які попрацювали на славу, неодноразово працювали. Як ми всі знаємо, наближається світле свято Святого Воскресіння. І вирушаємо ми далі в подорож. Подорож для дітей, зазвичай, де завжди я їжджу. І колектив, всеукраїнський колектив об'єднання Яворина завжди нам допомагають. Зокрема, ці люди, які працюють немов пчілки, так само ви тут можете побачити, стоять, можливо, ще когось нема. Зібрали нас дорогу і хочемо поїхати до тих дітей, які потребуються того. Потребуються того, щоб відчули також свято Світлого Воскресіння і щоб ми надалі підтримали ті традиції, наші українські традиції, які вже давно споконвіку започатковані, щоб теж пекли ці паски, як ми знаємо, там не в кожного є можливість зараз, ще в нинішній час печи ті паски, щоб дітки дійсно побачили, поцікавились, від чого те свято виникло, для чого та паска. Повірте мені, що і не всі знають діти, що як засноване те свято і для чого та паска. Але для того ми є і не повинні ми забувати про наших Братів і сестер, які знаходяться там далеко, де в них зараз і біда, і в нас є біда, але ми не байдужі до тої біди і не повинні бути байдужими до тої біди. Повинні ми тримати голову догори, в легкий час, нелегкий час, але разом ми сила. Я хочу ще раз подякувати, щоб ті пасочки доїхали до тих діток і щоб ті дітки відчули свято. Свято Світлого Воскресіння Христового. І так само хочу привітати всіх бродівчан з наступаючими святами, щоб разом сім'ї, родини зібралися гуртом в купці, в теплоті, любові і відсвяткували це прекрасне свято Світлого Воскресіння Христового. Також хочу з минулої поїздки, коли ми їздили, передали подяку для колективу Всеукраїнського об'єднання українок «Яворина» на чолі з Оленою Ігорівною, на чолі з головою об'єднання СЕХ Іриною Ігорівною. За свідому громадську позицію, гідний патріотичний приклад милосердя, теплоту та щирість вашого серця, за надання всебічної підтримки військово-цивільній адміністрації міста Красногорівка та мешканцям міста в зоні проведення АТО. Ми високо цінуємо вашу допомогу. Ваша підтримка свідчить про те, що ви чудово розумієте нелегку ситуацію, в якій опинилися мешканці нашого міста, і не хочете залишатися осторонь проблем своїх співвітчизників. Бажаємо вам міцного здоров'я, оптимізму, невичерпної енергії, добра, мирного неба над головою. Нехай ваші благі справи повертаються вам подвійно. З повагою, керівник військово-цивільної адміністрації міста Красногорівки Олег Петрович Літвінчук. Я вітаю, кажуть, нехай буде пам'ятка, пам'ятка в наших серцях, приклад для молоді, що і для людей, що так воно повинно бути, що ми не є байдужі до біди нашої загального масштабу всеукраїнської, тому що ми насамперед є християни, і ми повинні жити пліч-опліч і один одному допомагати.
Дякую.
Нехай ця світлина буде прикладом, прикладом для всього району, прикладом для других організацій, щоб ми були разом, разом ми сила. Вітаю вас.
Дякую, дякую. Від Всеукраїнського об'єднання українок «Яворина» щиро вітаю з прийдешніми святами, з дуже гарним, світлим святом Воскресіння Христового. Щиро бажаю сили, здоров'я та перемоги. Ми вітаємо бродівчан, ми вітаємо українців, які живуть на сході і на заході, в центрі України та за кордоном. Вітаємо і зичимо здоров'я, вітаємо і бажаємо перемоги. Українки, Всеукраїнське об'єднання українок «Яворина» готувалися до цього гарного свята.
Ми проводили ярмарки, ми проводили майстер-класи, ми проводили різноманітні конкурси, старалися, щоби якимось чином допомогти тим сім'ям, яким сьогодні найбільше потрібна ця допомога. Сьогодні ми запакували 55 таких кошечків, які поїхали у всі куточки України до сімей загиблих, і Донецьку область, і на Чернігівщину, і Черкащину, і Київ, на Полтавщину. У ці паски, які тут є, це більше, ніж 300-350 пасок, вони поїдуть в Красногорівку, до дітей Красногорівки. Ми завжди вже протягом 2 років стараємося привітати з різдвяними святами, привітати з святом Миколая і зараз з великодніми святами, щоб відчути ось це свято єднання, свято добра. Ми проводили ярмарок великодній цю неділю. Дякуємо брідщанам, що долучилися до цієї ярмарки. Дякуємо господиням з Берлина, з Поникви, з Голубиці, та дякую нашим яворинкам. Дякуємо учням, вчителям Наквашанської школи, Ясенівської школи, Голубицької школи, Немечівської школи, які багато допомогли, щоб було ось так багато пасок, і ці паски поїхали до Красногорівки. Ще раз всіх вітаємо з гарним святом. Ми разом сильніші, ми разом міцніші, ми тільки разом зможемо допомогти і творімо разом добро. Христос воскрес, воскресне Україна!
Ми, де б не були, але на таке велике світле свято Воскресіння Христове завжди намагаємося і спішимо до Отчого порогу, щоб разом в родинному колі зустріти це свято і розділити радість від Воскресіння Христового. Сьогодні ми хочемо поділитися цією радістю, передати цю радість, частинку родинного тепла, нашого родинного тепла, тепла усіх яворинок ми хочемо передати дітям Красногорівки. Нехай ця пасочка, спечена турботливими руками, принесе радість і в їхній дім. Ми не забуваємо їх, ми пам'ятаємо і підтримуємо усіх українців, усіх наших співгромадян, які зараз опинилися в тяжкій ситуації. З Воскресінням Христовим усіх вас, шановні бродівчани, і передаємо вітання на Схід.
Перемоги, любові, добра, миру, злагоди і Величі і всього кращого. Але для цього Господь, який воскресне, який воскресає повсякчас, потребує ще й нашої допомоги, нашої праці, завзяття, довготерпіння часом. І це треба робити. Від імені бійців Легіону Свободи вітаю з прийдешніми святами. Христос Воскрес! Слава Україні!
Ми тут зібралися і дійсно така акція, благодійна акція, акція Всеукраїнського об'єднання «Яворинок». І ви знаєте, що ми теж вклали свою лепту, і на території Голубицької сільської ради є господині, які дійсно випікли тих 52 паски для наших родин загибших. Ми сьогодні відіслали ті паски. І дійсно ту паску пекла мама, Курдибан Галя, ну, її син Андрійко вже воює в АТО від самого початку і по сьогоднішній день, то є 80-та аеромобільна бригада. Ну, от, і вона вже другий рік пече ті паски, дійсно, як для наших хлопців, для наших воїнів. І Христос Воскрес!
Ну, хочеться в першу чергу подякувати всім бродівчанам, які долучилися до Великоднього ярмарку, тим самим вшанувавши працю майстринь, господинь, які робили чудові прикраси, прекрасну випічку. Насправді та праця не є марною. Сьогодні частинка вашої душі поїде на схід, поїде до тих людей, які іноді втратили не тільки матеріальне, а також і духовне. Тому я переконаний, що ця пасочка буде частинкою відновлення вашого духовного стану і віри в краще майбутнє. В майбутнє, в якій Україна буде сильною, процвітаючою, заможньою, вільною європейською державою. Слава Україні!
Героям слава!
Тут присутнім дуже гарно подякувати тим людям, які долучилися до дуже величезної праці. Нехай це кожна свята пасочка від нас, яка вийде, приїде до тих діток, попаде в кожну оселю, і щоб та дитинка принесла додому цю паску в оселю, а в цій кожній пасочці є, я знаю, точно знаю, частичка любові. І хай та любов і світле Воскресіння запанує в кожній родині, як Христос воскрес, і нехай воскресне теплота, Любов і доброта. Я вам дуже гарно всім щиро дякую. Нехай дійсно люди відчують свято світлого Христового Воскресіння. Христос Воскрес!
Разом з вітаннями ми дуже хочемо, щоб разом з тими пасочками і великодніми кошиками в кожен дім і в кожне серце прийшов мир, злагода, любов і радість світлого свята Воскресіння Христового. Христос Воскрес!
Вічно.